Любой ситуації у Бога є вихід. І так і зараз. Оцей, е, як у цього голубя, там в нього ножки зв'язані чогось, і йому, він може тільки літати. Так у нас єдиний вихід, тільки Бог може нам допомогти. Йому треба розв'язати ці ноги, м, якщо б він дався. Тому е, розкинь свої, е, скинь свої цепи, воззови до Бога, Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа написано, що якщо будеш вірувати и молиться, то спасен будешь, а если нет, то осужден. Веруем, что ты силен помогти, спасіння душі, прости гріхи, поможи не грішить Духом Святим. Принимаю Отця, Сина, Духа Святого Царем своей жизни. Боже, звільни від цих обстоятельств, запрети беззаконня, убійства людей в нашій країні. Ми просимо Боже захист над дітьми, жінками, чоловіками, за мирне небо над головою. І ми провозглашаємо, як Ісус, совершилось перемоги, Бога, Бога достатньо для цього через пролиту кров на Голгофському хресті і жертву. Слава Отцю, Сину, Духу Святому. Приймаємо.